Доброго дня усім! Давно не робив такі відеогляди з гарними дизайнерськими ремонтами. Сьогодні буде великий відеогляд, так що додивіться до кінця. Будинок з басейном. Знаходиться на закритій котеджному містечку. Ділянка в районі 10 соток. Є басейн, сам будинок 225 метрів, є 5 окремих кімнат, паркомісця на декілька авто. Всі комунікації заведені в будинок, зроблений новий сучасний дизайнерський ремонт. До кінця додивіться, буде скоро зайду всередину, а потім вже всю діляночку обійду, щоб подивилися, наскільки класно поєднані кольори в будинку, сучасний стиль. Всім він підійде, і молодим, і більш дорослим людям. Взагалі дуже гарні матеріали поєднані в цьому будинку. Подивіться на цей задній двір, на цю терасу, бокову. Також подивіться на цю панораму. Уявіть, з другого поверху, яка тут причудова панорама. І гарний басейн 4х8. Також є передня частина, там де паркові місця, тротуарна плитка – це натуральне каміння. Також клінкерна цегла фасадна, сам будинок побудований із цегли, газ заведений в будинок. Планування. Ми війшли, передпокій, праворуч гарні шафи, ліворуч також шаф, по центру є таке класне дзеркало. Також ліворуч така велика шафа. Велика шафа. Потім йде пральня, тобто технічна зона, газ, котел. Також помити щось, гарне місце, там пральня сушилка і, звісно, котельня. Тепла підлога зроблена буде. Є окремий вихід, вхід. Дуже зручно, якщо технік, сантехнік прийде, щоб будинок не заходив. Так, далі йде кухня-вітальня. Подивіться на цю вітальню з кухнею. Двойний холодильник, газова плита, техніка Франке, такий чудовий острівець бар-стійка з такими полицями і підсвіточками. Дуже гарне поєднання кольорів натуральних, світлий, коричневий, сірий колір, білий колір, біжевий колір. Також є для водички холодильник окремий. Така гарна вітальня. Купер Хантер кондиціонер буде встановлення.
І йде вихід на терасу, так, і на басейн, де ми з вами були. Також дивіться на ці сходи, підсвіточку. Автоматично включається. Нагадаю, в будинку 5 окремих кімнат. Далі йде санвузол на першому поверсі з душовою кабіною. Під нахилом йде душова, щоб гарно все стікало. Також йде туалет, гігієнічний душ. Вибачте, біде, не гігієнічний душ, це рукомийник з дзеркалом. Тут також є вбудовані шафи зліва і справа. В описі буде точна ціна. На першому поверсі є окрема кімната обов'язково. І давайте подивимось другий поверх. В першому все вам розказав, потім ще вийдемо на передній двір, покажу вам з фасаду будиночка. Так що дочекайтесь. Велике вікно між сходами. Повністю будинок зроблений. В мастер-спальні зроблено вже повністю укомплектовано, а в дитячих окремих кімнатах вже під себе. Так зручніше за все робити. Тоді бачите таке красиве місце, де сходи, таке чудове віконечко. Велике. Також, якщо ви помітили, коридор, в коридорі вбудована шафа. І нагадаю, на другому поверсі ще 4 окремі кімнати. Це перша кімната. Вікна в пол, буде зроблена тепла підлога водяна за рахунок газу. Гарно все отоплює. Мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм ліжечком таким чудовим. Гарні дизайнерські рішення. Трюмо зроблено, туалетний столик. Також праворуч також є таке дзеркало, щоб на себе подивитися. І дуже гарно відкривається панорама з цього будиночка з другого поверха.
Далі йде гардеробна, велика гардеробна, багато місця для всього. В мастер-спальні обов'язково є своя ванна кімната, своя ванна, своя душова і туалет з гігієнічним душем, і також двойний рукомийник з таким дзеркалом. Напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка, як вам така батьківська мастер-спальня, головна спальня. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити такі відео. Це санвузол загальний на другому поверсі зі своїм біде, свій туалет. Тут шафи по бокам, бачите, такі чудові шафи і зліва, і справа. Також йде душова, і тут рукомийник з таким класним дзеркалом. Трап також під нахилом зроблений, де душова. Дуже продумане планування. І це третя кімната на другому поверсі. І четверта кімната. Такий гарний будиночок є в наявності. Запрошуємо всіх бажаючих. В описі, нагадаю, ціна, в описі контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Поки йду, щоб вийти показати вам фасад будиночка, ще раз покажу кухню, вітальню. До речі, не показував вам ці шафи. Бачите, тут такі дзеркала невеличкі. Так виглядає шафи всередині. Тут те ж саме. І ще тут також є. Нагадаю, що є гардеробна, так? Вхідна біля пральні.
Якраз пішов дощик. Таку жарку погоду прям чудово освіжитися. Нагадаю, там охорона і шлагбаум, закрите котеджне містечко, село Ходосівка, будинок 225 метрів з 5 кімнатами окремими. Так виглядає фасад. Бачите, тут раз, два, три. Легко три машини стають, може і більше, дивлячись, які. Газ заведений, там така галявина з соснами є. Також з цього боку є вихід туди до басейну, якщо пам'ятаєте, і з цього боку можна також вийти на задній двір і на сам будиночок. Тут вхід в будиночок, так? Давайте обійду вам всю діляночку. Якраз трошки освіжусь. Буде зроблено озеленення, водовідведення. Бачите, як передній двір виглядає. Ще раз покажу з цими паркомісцями. Можна зробити і навіс собі, вже по бажанню, чи гараж доробити, кому що запотрібно. Підвіконня йдуть натуральне каміння. Зараз ми йдемо. Вікна. Вхідна група, там йдуть алюмінієві двері. Дивіться ще раз ці сосенки молоді, панорама причудова на сосни, басейн. І починаємо, закінчуємо з того місця, де і починали. Так? Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб надалі бачити такі відео. Напишіть в коментарях, як вам цей будинок. Якщо ви тільки що зайшли, то додивіться на початок поставте, додивіться його до кінця. Дуже гарне планування, поєднання кольорів. Всі комунікації заведені, будинок комплектований, мастер-спальня дороблена, залишилось тільки в кімнатах, дивлячись, які у дітки, там доробити під себе меблі і все. І можна заїжджати і жити. Тоді буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Всім гарного дня, до побачення.